В цьому конкурсі взяло приблизно дві тисячі вісімсот дітей. Це дуже велика цифра при е, сьогоднішній теперішній катастрофі ситуації.
У дитячій міській бібліотеці нагородили юну художницю Кароліну, яка перемогла у всеукраїнському конкурсі дитячого малюнку «Вільнюсу сімсот». Він присвячений річниці заснування столиці Литовської Республіки. Конкурс проводився за ініціативи Посольства Литовської Республіки в Україні спільно з Національною спілкою художників та Українською асоціацією працівників дитячих бібліотек.
І вітаємо нашу переможницю. Вона отримує диплом від Посольства Литовської Республіки з підписами посола, посла та голови Національної спілки художників України. Це така дуже почесна грамота.
Будь ласка, тримай. Це твоє, заслужене абсолютно. Дякуємо тобі.
З дитинства малювала, потім мене батьки віддали у художню школу, де я займалася з вчителем Іриною Ісаєвою Олександрівною. Вона дуже мені допомогла розвинутися, розвинути мій талант. І зараз я малюю і хочу в подальшому житті з цим зв'язати своє життя.
Дівчина займається живописом вже шість років та є випускницею мистецької школи.
Ну, спочатку я малювала на якісь більш вільні теми, там тварини, живопис, так, пейзажі в основному я малювала.
Кароліна каже, не сподівалась виграти в конкурсі через серйозну конкуренцію.
Здивування. Ну, я не очікувала, якщо бути відвертою. А потім зраділа, звісно. Ну, було приємно.
Також дівчина розповідає, що батьки зраділи перемозі більше, ніж вона.
Ну, вони дуже мною пишаються, вони дуже мене люблять. Я це знаю, і вони мене підтримують, і вони завжди мене проштовхують, щоб я йшла і далі, і далі, і далі.
За словами переможниці, натхнення – справа другосортна. Більше відіграє роль робота над собою.
Ось, наприклад, мій улюблений котик та заповідник – це конкурсні роботи. Є роботи, які малювала для себе, наприклад, «Чудовий схід», я надихнулася японською культурою, я, ну, більш в азіатську сторону. А «Вечірнє місто» також я для себе малювала. Осінь, сакура – це мої бузок, це мої старі роботи, які я малювала, наприклад, год, ну, років, напевно, чотири тому.
Мрія кожної вчительки та скарб. Саме так висловлюється вчителька Кароліни з художнього мистецтва.
Каролінка, вона прийшла до мене дуже маленька була. І спочатку, як вона починала малювати, в неї були такі роботи, як сюжетні роботи. Ми малювали там якісь там немаленькі, допустимо, там вони рибок малювали, або там якісь фрукти, овочі. А потім, як старші діти стали, вони стали, почали малювати, у них був живопис, малюнок, композиція, тобто, тобто вже були такі, котрі, котрі були направлені більш на наше, ну, наше направлення.
Кароліна не єдина переможниця подібних конкурсів. У пані Ірини кожного року є тріумфатори.
У цьому році у мене було дванадцять гран-прі тільки за рік. Я думаю, це, це, це для школи дуже, я думаю, що я дала дуже такий результат для школи.
Окрім Кароліни, свої нагороди за участь отримали і інші лауреатки.
Солдатова Софія за участь у конкурсі, всеукраїнському конкурсі малюнків Вільнюс сімсот.
Дякуємо тобі. Приймай іще участь у нас в різних наших конкурсах і перемагай. Дякуємо тобі.
Чан Маргарита за участь у цьому конкурсі.
Дякуємо тобі від дитячої бібліотеки, від всіх. Дякуємо за участь у конкурсі.
Данило Трохименко, Єгор Брова. Новини П Т Р К.